Вітаю, шановний глядач. Зараз я вам продемонструю, як можна керувати двома різними двигунами одним перетворювачем частоти. В даному випадку представлений перетворювач частоти 4 кВт, однофазний вхід 220, трьохфазний вихід 380. Є такі моделі у нас на 4, на 5,5, 7,5 кВт. Вхід 220, вихід 380. Налаштований він для роботи в скалярному режимі. І зараз подивимося, як це відбувається. Так, зараз я стартую. Тобто ми будемо також графіки наблюдати. Старт. Стоп. Старт. Змінюю частоту, зменшую. Зеленим бачимо, як відображається струм. Струм трошечки виріс. Напруга і завдання падають. Це скалярний режим. Зменшую до 9,6 Гц. Ну, мінімально, скажімо, зараз бачимо 6,2 Гц. Стоп. Запуск. Стоп. Запуск. Збільшую частоту до максимуму. Стоп. Запуск. Стоп. Бачимо, що як все добре працює в скалярному режимі.